В цьому відео ми з вами розглянемо три серіали від Дісней якомога детальніше і прийдемо до висновку, чи треба їх взагалі дивитись. І сьогодні у нас буде такий собі набір із зоряних війн, тож поїхали. На початку у нас буде один із найбільш очікуваних серіалів минулого року – Обі-Ван. Чи є у вас садомазохічні позиви дивитись, як ваша улюблена франшиза робить сама собі сепуку у вас на очах? У мене є, і я цим дуже пишаюсь, бо саме тому мучитись не треба буде вам, тож одразу до висновку, це, це дивитись не треба. А зараз перейдемо до відповіді на питання чому. Найкраще за все говорить візуалізація. Уявіть собі дитину, що тікає від декількох головорізів, які заробляють на життя, полюючи на людей. Так, ви абсолютно неправильно собі це придумали. Ось як це виглядає. Серіал Обі-Ван, пані та панове. У центрі подій, як неважко здогадатись, знаходиться сам Обі-Ванька, який фізично та морально виснажений після подій третього епізоду. Він втратив такий зв'язок із силою, як мав раніше, та ні на що вже не здатний. Він собі тихенько сидить на Татуїні та втиху захищає Люка Скайуокера, який ще зовсім мала дитинка. Захищає як? Якщо він вже не джедай та втратив зв'язок із силою? Та Глек його знає, Обі це не дуже цікавить. Певно, якщо хтось нападе, він буде лякати своїм зовнішнім виглядом. І от на Татуїн прилітає сенатор Органа, який взяв під свою опіку дитину. Так, ту саму дитину, що схопили головорізи, принцесу Лею. Тож, ви правильно все зрозуміли. Якщо ви прийшли сюди, очікуючи, що ви побачите історію, яка танцює навколо героя, ім'я якого у назві серіалу, ви помилились. Ну і ще я вам набрехав. Але, але, якщо ви прийшли, очікуючи побачити дуелі між Ванькою та Дартом Вейдером, які будуть на рівні з третім епізодом, то ви абсолютно прийшли не туди. Навіть якщо у тих битвах і є гарно поставлена хореографія, ви гарної драки не побачите, бо оператор напередодні напився хортиці та не може нормально знімати. Монтажер хряпнув рево та страждає від короткої концентрації уваги та нарізає вам різні кліпи якомога частіше. Іноді навіть показуючи, що відбувається в абсолютно іншому місці, збиваючи темп битви. Але якщо ви прийшли не побачити, а почути славетну музику Джона Уільямса під час битви із Дартом Вейдером, то нарешті ви почуєте імперський марш Дарта Вейдера один раз у кінці серіалу. Музику для серіалу писала абсолютно інша людина, яка, здається, також не мала бажання працювати над серіалом. І, наостанок, не хочеться приділяти багато уваги цьому, ось вам сцена, як Обі і Лея тікають із імперської бази, повністю оточеної імперськими солдатами. Ні, це, це абсолютний пропуск. Боба Фетт. Події серіалу відбуваються на нашій улюбленій планеті Татуїн. Також відомий як «Нам треба срочно поїхати у пустелю, де ми можемо не платити бабки за зйомки». Так-так, тут і у Кенобі це логічно абсолютно, це має сенс, але Татуїн вже в печінках сидить у кожного, хто любить зоряні війни. Отже, сюжет. Найвідоміший головоріз не помер після цього.
Взагалі-то це відомо давно, ще по коміксам про Бобу Фета. Бобку беруть у полон таскенські рейдери, читай піщані люди, та навчають діда своїм шляхам, та, можна сказати, приймають у сім'ю. Після цього сир Фета повертається у Мос Ейслі, читай центр Татуїну, де планує створити власний кримінальний синдикат. В цілому, особливо після Обі-Вана, цей серіал наче хапнути свіжого повітря, але недостатньо, аби нормально надихатись. Тут одночасно є та не вистачає всього. По всім правилам Діснея, Боб став лохом, і за ім'ям якого страхались люди, знаючи, що головоріз іде за ними, залишився просто Боба, якого поважають, тому що, ну так скаже сюжет. До речі, давайте ще раз потренуємо вашу уяву. Татуїн, планета покрита постелями, нестерпні спеки, що залишатимуть сонячні опіки, голова без капелюха – найлегша ціль для сонячного удару. Тож питання, як буде виглядати крута банда Татуїну? Ось так.
You serious?
Дісней собі обирає цільову аудиторію у вигляді підлітків та наче їм кричить: «Вони які круті бандити-байкери з іншої планети». І, на жаль, найкращий епізод із серіалу – це той, у якому немає Бобів Фета. Це повністю епізод про Мандалорця. Чесно, якщо вам подобається «Зоряні війни», то я би порадив вам подивитись цей серіал. В іншому випадку можете просто глянути п'яту серію з Мандалорцем. Після того, як бачиш таке, стає дуже страшно за майбутнє франшизи. Але Андор – це просто кайф. Андор – це серіал-приквел до standalone фільму «Бунтар один». Так, на перший погляд це важкувато, але я вас запевняю, що тут немає чого боятись. Ти можеш знати абсолютно нуль нічого із «Зоряних війн», і серіал усе одно буде повноцінною історією, де персонажам можна і є чому співчувати. Головним героєм серіалу є Касіан Андор, злодій, який приєднується до Альянсу повстанців у боротьбі проти Галактичної імперії. У серіалі дванадцять серій, і це дуже незвично, бо попередні серіали обмежувались плюс-мінус шістьма серіями. Починав я дивитись Андор із дуже великою долею скепсису. Історія буде розтягнута, нецікава, Бунтар один був гарний фільм, але що тут можна дорозказати? Усі цікаві моменти залишать під кінець, це буде прохідне гівно. Але все абсолютно не так. Завдання, до якого долучається Касіан, це викрадення коштів імперського гарнізону. Завдання, до якого долучається Касіан, це викрадення коштів імперського гарнізону, який знаходиться в ключовому імперському центрі постачання. Для втілення плану Альянс планує скористатися рідкісним природним явищем, що називається Око Алдані. Це явище на планеті Алдані, коли навколо неба планети з'являються вибухові кристали, що повністю заповнюють небо та залишають маленьку ділянку у небі чистою.
Від того і назва Око Алдані. І це показують, це не розтягують на дванадцять серій, це всього половинка серіала. І ця половинка, вона виглядає абсолютно чудово. І це я вам стільки всього не розказав про серіал. Я вам не розказав про імперські тюрми, про те, як чудово у серіала продемонстрований початок створення Альянсу, про те, що Альянс, по суті, сам і став каталізатором посилення імперського тоталітаризму, про те, як виглядає сама імперія ззовні. Я, чесно, дуже хочу вам розказати про події цього серіалу ще, але краще це побачити самому. Андор отримує абсолютне та неперевершене так, його треба дивитись. Саме тому я вам бажаю приємного перегляду. Отож, якщо ви будете мати бажання побачити більш тривалий огляд одного з цих серіалів, або хочете побачити один із серіалів, який вас цікавить у такому коротенькому огляді, то пишіть у коментарях. Гарного дня!